Буковинський державний медичний університет відзначив вісімдесятиліття з дня заснування. Студенти презентували присутнім театралізовану виставу про навчальний заклад та зібрали кошти для військових. Більше знає моя колега.
Понад тридцять п'ять тисяч випускників, чотири факультети та вісімдесят років підготовки медичних фахівців. Буковинський державний медичний університет відзначив вісімдесятиліття з дня заснування. Свій початок вищий навчальний заклад бере з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тоді на базі другого Київського медичного інституту утворився Чернівецький державний медичний інститут.
Жодний навчальний заклад, який має такий чудовий план. Це університет, без якого сьогодні не можна уявити сучасну історію нашої країни. Давайте про це говорити. Саме тут були синтезовані такі препарати, як кетонідекаматоксин. Саме першим міністром охорони здоров'я незалежної України був випускник Чернівецького медінституту тоді Юрій Прокопович Спіженко. Саме в цих стінах е, народжені були Червона рута, Водограй, Я піду в далекі гори.
Ректор Б Д М У Ігор Геруш каже, освітній заклад продовжує розвиватись.
В цьому році ми виграли три грантових. В цьому році відкрилася нова спеціальність терапія та реабілітація. Сьогодні я хочу сказати, що це досить популярний заклад вищої освіти серед абітурієнтів. І ми раді тим, що абітурієнти йдуть і хочуть навчатися у нас.
Прийшли спільно відзначити подію імениті випускники університету. Серед них генеральний директор Чернівецької обласної дитячої лікарні Василь Павлюк.
Не лише для Буковини, але й абсолютно. Сьогодні величезне свято для галузі охорони здоров'я Буковини, саме через те, що це фактично визначальний заклад освіти для галузі цілої, не лише для Буковини, але й абсолютно різних куточків світу, де випускники Буковинського державного медичного університету працюють, викладають, лікують. І це е, неймовірний вклад в систему охорони здоров'я насправді всієї Європи чи всього світу. Не лише для Буковини, але й абсолютно різних, не лише для Буковини, але й абсолютно різних.
Василь Павлюк зазначає, співпраця з освітнім закладом триває роками. Понад двісті студентів Б Д М У щорічно проходять практику в дитячій лікарні. Також медустанова готує до роботи лікарів-інтернів.
Якщо говорити про випускників, які продовжують свій професійний шлях саме в закладі охорони здоров'я, то це, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків випускники саме нашого, нашої альма-матер. Тому ми надзвичайно вдячні і е, маємо доволі потужну співпрацю з Буковинським державним медичним університетом в частині підготовки і професійного росту, в тому числі в подальшому наших співробітників.
Згадує про студентські часи директорка міської поліклініки номер два Світлана Широкова. Каже, університет дає можливості розвиватись і в професії, і в творчості.
Якщо я директорка, якщо я лікар-кардіолог, якщо я кандидат медичних наук, то повірте, ту базу, яку я отримала в нашому закладі, вона дійсно досить фахова, досить сильна, досить потужна.
Е, ну, згадуючи ці часи, це, напевно, найсамі найкращі часи.
За її словами, рівень підготовки нових медичних фахівців з кожним роком покращується.
На сьогоднішній день випускні, випускники, які приходять і працевлаштовуються на роботу, я пишаюсь такою молоддю. Вони володіють вільно двома мовами. Вони вже під час навчання вони отримують практичні навички на базі, на, на базі наших лікувальних закладів. Тому я відверто і чесно можу сказати, рівень досить потужний і високий.
Під час заходу учасники студентського театру презентували виставу, приурочену до ювілею «Пульс часу» про зміни медичного університету впродовж десятиліть. Окрім того, залучили присутніх до збору на дрони для сто сьомої окремої бригади територіальної оборони Чернівецької області. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.